Одноповерховий будинок площею сто двадцять метрів квадратних в селі Ходосівка всього за двісті вісімдесят тисяч доларів. Навіс на два автомобілі, зарядка під електромобіль, також є технічний вивід води. Давайте покажемо вам діляночку, обійдемо будинок навколо. Ділянка рівної форми, шість соток. На території діляночки також у нас є тераса, вихід на тераси з кухні вітальні. Ось так виглядає внутрішня частина нашого будинку. Ось така тераса, п'ятнадцять метрів загальна площа. І наша ділянка. Озеленення, автоматичний полив і рулонний газон. Тепер зайдемо всередину будинку. Поки йдемо до будинку, нагадаю, щоб ви перевірили, чи ви підписані на наш YouTube канал. Якщо ще ні, підпишіться обов'язково та поставте лайк нашому відео. Це допомагає нам робити ще більше якісного контенту і знімати найкращі відеоогляди будинків в Києві та передмісті. Заходимо з центрального входу. Одразу при вході ліворуч у нас місце, де ви можете зняти верхні речі та ваше взуття, велике дзеркало. Праворуч вбудована шафа та далі йде котельня. Основний елемент опалення – газовий котел, місце під пральну та сушильну машинку та системи очистки води. Заходимо до будинку. Опалюється будинок за рахунок водяної теплої підлоги. Ось так виглядає великий об'єднаний простір. Це кухня-вітальня. Розпочнемо з кухні. Подивіться, які класні якісні фасади. Вся необхідна вбудована техніка є на кухні, холодильник. Ось тут знаходиться посудомийна машинка, раковина. Далі йде. Дивіться, як цікаво придумали. Дві комфорки – це газова варильна поверхня і дві – це індукція. Над ними знаходиться витяжка, також вбудовані мікрохвильовка і духовка. І подивіться, який класний кухонний острів. Два напівварних стільці. Далі обідній столик вже засервірований, чекає нових власників. Ось такий класний м'який диван, і він знаходиться напроти ті ві-зони. Телевізор буде ось тут. Також з вітальні у нас є вихід на терасу, яку ми вам вже показували. Ось така тераса і ось ця розсувна система. Ви можете потрапити на терасу. Далі ми заходимо в основну спальну кімнату, це господарська спальня. Ось тут буде велике двоспальне ліжко, кондиціонер, пофарбовані стіни, бра висять на стіні, штори вже облаштовані. В цій кімнаті у нас є власний санвузол, душовий блок, дзеркало з підсвіткою, умивальник, туалет та гігієнічний душ. А ще в цій кімнаті у нас є окрема гардеробна, яка знаходиться ось тут. лед підсвітки, подивіться, як багато місця для зберігання. Також велике дзеркало в повний зріст. Тут ви можете зберігати всі ваші речі. У нас залишилось ще дві кімнати, зараз ми вам їх також покажемо.
Ми повертаємось на початок нашого будинку. Ось це центральний вхід, ми сюди зайшли. І одразу ліворуч, ось тут знаходяться ще дві кімнати. Це перша спальня, західна сторона, подивіться, яка класна кімната світла. Тут також передбачено місце під двоспальне ліжко, але цю кімнату можна ще обладнати як кабінет або як дитячу. Ліворуч знаходиться гостьовий санвузол. Це другий санвузол в нашому будинку. Душовий блок, туалет, умивальник і велике дзеркало з підсвіткою. І остання кімната, вона знаходиться ось тут. Ідентична за площею, як друга, трішки темніша, тому що у нас тут закриває навіс для автомобілів. І цю кімнату можна використовувати як спальню. Ось такий, друзі, чудовий будинок. Повторюсь, площа цього будинку сто двадцять метрів квадратних. Ми знаходимося в центральній частині села Ходосівка. Є вся необхідна інфраструктура, п'ять хвилин до Макдональдс, Сільпо та А Т Б. Так виглядає наша вулиця, абсолютно новенька вулиця, більше двадцяти новесеньких будинків. При в'їзді шлагбаум. І ось, власне кажучи, наш будинок. Кому сподобалась презентація, поставте лайк цьому відео і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!